Відмовляються від їжі тваринного походження, злих помислів та шкідливих звичок. Вперше в Україні Різдвяний піст розпочався на тринадцять днів раніше, ніж зазвичай. Відучора віряни Православної церкви України перестали їсти м'ясо, яйця, молочні продукти і не тільки.
В посту головне обмеження – це того, що нам подобається, те, до чого ми звикли, і те, що нас відволікає від Бога. Хто багато любить дивитися телевізор, фільми, сидіти в гаджетах, в соціальних мережах, спілкуватися з друзями, відпочивати, гуляти, ось це є піст, і оце слід обмежити. Коли людина себе обмежує в їжі, їй, їй відкривається дух і є можливість більш сердечно, більш ретельно, більш щиро молитися Богові.
Чи вплине на здоров'я відмова від білків тваринного походження на сорок днів Різдвяного посту, ми запитали у дієтологині.
Кожна людина може з мудрістю підходити взагалі до вибору посту. І якщо говорити взагалі про корисність, то все залежить від того, який базовий рівень здоров'я в людей. Якщо людина здорова і вона хоче дотримувати, ну, хоче поститися, да, обмежувати вживання білкової тваринної їжі, то для неї це буде, звісно, корисно, це буде гарно розвантажувати шлунково-кишковий тракт.
Лікарі радять, якщо ви дотримуєтесь посту, то харчування має бути збалансованим. Так уникнете проблем зі здоров'ям.
Коли люди починають поститися, треба дуже свідомо віднестися до того раціону, який взагалі залишається, і воно, він має мати велику нутрицевтичну цінність. Тобто мають бути обов'язково каші, обов'язково мають бути овочі, як сирі, так мають бути приготовлені овочі. Обов'язково в раціоні мають бути горіхи, жири корисні, фрукти. І таким чином люди можуть, ну, збалансувати.
Утриматись від суворих обмежень в харчуванні варто вагітним та дітям. Піст – це не дієта, а насамперед шлях до духовного очищення, позбавлення від поганих помислів і прощення образ. Чи дотримуються посту, розпитали у вінничан.
Ні, на жаль, я ще не досягла такого дзену, щоб дотримуватись посту. Хтось же з наших церковних служителів був сказав, що в піст головне не їсти <laughs> один одного. А їда то таке.
А взагалі пост для мене є якби незвичним, так як я сам вегетаріанець, тому в мене постійний пост. З цим проблем взагалі ніяких немає.
Зараз не дотримуюся. Років двадцять назад суворо дотримувалась, бо так мені хотілося. А зараз, ну, піст не в їжі, а піст дотримуватися посту духовного. Намагаюся, не скажу, що точно дотримуюся, але намагаюся.